Рада вітати усіх і кожного. Сьогодні дуже цікава і потужна тема – ресурси і сила роду. І підемо в таку глибинну практику, скажімо так, молитву, яку сьогодні я провела, заземлила на папері і буду транслювати для вас з наміром наповнення, відновлення, гармонізацію всієї родової структури. І що цікаво, я ще раніше відчула, що люди, які зараз глибше відчувають себе, йдуть в своє проявлення, розширення, за покликом свого серця слідують, вони мають не один рід, а декілька. І сьогодні ми теж затронемо ці роди. Це рід земний, який нам дав ось це фізичне тіло у цьому втіленні. Це рід космічний, це рід зірковий і вселенський. Ця вся сітка родових потоків, в якій ми всі єдині. І представлюсь, мене звати Ангеліна, я сертифікована провідниця роду, практикую, слідую, вивчаю і насолоджуюсь цією темою, яка надзвичайно ресурсна, потрібна і дуже об'ємна. І в кожного родова сила вона своя, унікальна, животворяща, така багатогранна і цілісна одночасно. Є сім родових законів, і скажу так, що головна причина появи в роду кожної душі – це виконати той функціонал, ту потребу свого ж призначення в цьому роді, задля чого ми сюди і приходимо. Задля того, щоб взяти цю силу і далі уже її розпаковувати самостійно.
Тому що я нещодавно від своєї духовної вчителя, вчительки почула таку цікаву фразу, що родову силу неможливо прийняти, її можна тільки взяти. І сьогодні ми і візьмемо цей ресурс благісно, з любов'ю, з благодарністю і повагою до всіх цих наших родових потоків, джерел, які тут для нас, які потрібно просто м- приймати з цією пошаною того, що ми з усіх їх зіткані, ми начебто цей зірковий шлях, який дуже концентровано налаштований на певну чи, скажімо так, на певну чистоту, яку потрібно підсилювати в собі. Можливо, хтось ще і не здогадується, наскільки він об'ємний, багатогранний, але це все можна розширити, підняти і взростити в собі саме родовими практиками. Тому я вас запрошую на цю практику молитви і виставляю намір, щоб ця практика з благословіння Творця відбувалась гармонійним шляхом на всіх рівнях по волі Твоїй, Творець. Для кожної душі, яка зараз чує мене, відчуває. І хай кожне слово буде для вас тим ключем, який ви ціленаправленно будете підсилювати своєю вібрацією серця. Тож, налаштовуємось, я вас запрошую, закриваємо очі, йдемо в тотальне розслаблення, задля того, щоб ще більше синхронізуватися і пропускати ці енергії крізь себе. Видихаємо все напруження, очікування, все те зайве, що може заважати, відпускаємо, концентруючись на своєму серцебитті, на моєму голосі. І пам'ятайте, ви зараз в безпеці. Тут все для вас. Дозвольте собі взяти цей ресурс, цю силу легко, радісно і в задоволення, щоб далі рухатись зовсім з іншого стану, відчуття себе і цього світу для вас. Відчуйте цю легкість, яка наче хвилями зараз окутує все ваше тіло, цей внутрішній затишок, спокій і умиротворення. Будьте в цьому. Підіть увагою в свій сердечний центр. І кожен подумки або вголос, вслід за мною проголошуйте ось цю молитву. Із благословіння і любові Творця я радо беру силу свого земного роду, свого космічного роду, зіркового і вселенського, роду світла, роду гармонії, роду любові. Бо я затверджую і обираю мир і спокій в наших родах.
благополуччя і єдність духом віри та мудрості в наших серцях, процвітання та чесність у вірності Творцю. Бо сила і слава Твоя в мені, Творець. Слава Тобі, Боже наш! Слава Тобі, Роде наш! У всіх часах і просторах, і в нашому єдиному родовому полі. По волі Твоїй, Творець, із любові і захисту Твого повсякчас. Сили Твоєї і мудрості в нас. Веди, направляй, супроводжуй і скеровуй. Жити в любові, приймаючи все через любов. Слава Тобі, Боже наш! Слава Тобі, Роде наш! Усій ієрархії світла й добра, усім душам, хто був, хто є і хто буде в наших родах. Щедро благодарую усім вам і радо благоприймаю за цю цінність бути вашим продовженням, жити по правді самим собою.
Свідомо і сміливо керуватися своїм серцем по волі Творця, бо Він єдиний знає, як для мене і для нас усіх найкраще. Глибокий вдих. Затверджуємо цим диханням цю всю енергію в собі. І ще два рази. Вдих. Плавно, повільно, концентровано, глибоко. І видих. І просто побудьте в цьому стані, у відчутті себе по-новому. І те, як благословенно можна ось так, із наміром, ціленаправлено і сміливо брати ресурс свого роду, вшановуючи їх, благодаруючи усім їм. Вклоніться, обійміть себе і відчуйте у кожного свій внутрішній стан. Дозвольте цьому бути. Прислухайтесь до свого серця, що після цієї практики вам захочеться зробити, проявити. Обов'язково це зробіть.
Практика, яка ще більше підсилить ваші ресурси у всіх сферах. Обов'язково слідуйте за тим, що вам захочеться на протягом цього тижня, цього місяця. Прям запишіть собі, занотуйте і обов'язково зробіть. Це через вас буде проявлятися рід, і ви в знак благодарності зможете це все реалізувати, ще більше підсилюючи його силу в собі. Перебувайте, відчувайте, насолоджуйтесь тим, що ви є тим, ким ви є. І цього достатньо. Ви є цінністю для цього світу. Пам'ятайте про це. Дуже красиво. Внутрішня така тиша, яка є тим затвердженням внутрішніх опор, які ми зараз проложили, заклали. Важливо взрощувати цю повагу і любов до себе, а отже до свого роду.
Як це? Можливо, виникає питання. Почати слухати себе з елементарних речей. Слухати, чути і виконувати те, що дійсно ваше. Можуть через сон проявлятися різні сюжети, теж буде для вас підказкою. Вчитися відчувати свою душу, яка дуже часто нам транслює ось так на показ явні знаки, в які, можливо, люди і не вірять, але, як я кажу, чудеса трапляються лише з тими, хто в них вірить, начебто дає дозвіл, щоб це відбувалося. Тому так важливо давати ось цей дозвіл собі жити по-справжньому, жити із любові і поваги. Повертайтеся в своє тіло, відчуваючи своє серцебиття, цю пульсацію у всьому вашому тілі. Плавно, повільно і задоволенням пробуджуйтесь, відкриваючи свої очі і серця.
Благодарую вам за це спільне поле, за цю практику підтримки себе, за те, що обираєте підсилювати свій рід і рухатись в цьому напрямку, не зважаючи ні на що. Буду дуже рада бачити ваші коментарі, лайки та підписки. І ця практика дуже важлива, коли є енергообмін, цінність. Тоді весь той ресурс сили, яку вам зараз дали, ще більше примножиться. Тому благодарую завчасно, усіх обіймаю серцем, з Богом і з родом в добрий час.